З днем батька.
Воістину воскрес! Дякую, дочечка, дякую, боже. А це що таке? Нічого собі, яка класна штука. Це ти сама придумала.
Ти мусиш відгадати, в якому.
Ти є найкращий татко у світі. Вітаю тебе з днем батька. Давай цьомнику, мамо. Дякую тобі, зайчик.
Маленький.
Ти мусиш відгадати, в якому із цих шариків є якийсь сюрприз.
Ага. Гроші?
Ні, не гроші, на жаль.
<laughs> Відгадую. Цьому.
В якому?
Цьому.
Добре, давай.
Дивитися?
Так, але, мама, як ти кажеш?
Я маю стрілити?
Ні, ну чекай, я боюся, ну, стрілити була ідея, але.
А, тут щось є, доця.
Та, але я боюся, щоб воно тебе не поранило. То як мені спустити його?
Так тріскає.
Давай якусь штучку. Дай якусь штучку гостру. Гостру якусь штучку.
Може, отак от і його так тримати і спустити?
Воно так не спустить. А ну, не лякайтеся. О!
У!
Вау, це що? Брош. Брош.
Ні, ні.
Та, це так має бути. Дякую, я тепер це буду носити.
Бачите, не дуже задоволений подарунками.
Боже.
Ей, я задираю.
Продовжувати чи ні?
О Боже, о Боже.
Давай, ходи сюди, будь ласка, ходи.
Моя зірочка, диви, ти подивився, як вона камінчиками тут все обклеїла.
Що це таке? Та подивився, та дуже гарно, та я взагалі.
Моя зірочка.
Доці.
Ну.
Неймовірно, неймовірно. Та ж ти маленький. Я чесно, я тільки що забув. Бо дивлюсь, ти прийшла з телефоном, і я вже, типу, день батька. А так, сюрприз просто. Я ще в шоці. Вау, тут дві?
<laughs> Сюрприз, сюрприз.
Дякую, дать.
Це від мене?
Дякую, ще й такі, що.
Ну.
А, то нема за що.
<laughs>
Угу.
Гарно, доця, чи ні?
Ну, тільки зняти ту штуку і буде гарно.
А й думаю, що мене так болить. <laughs> Але болить. Чік, вау!
О, гарно, гарно.
А?
Гарно.
Енріке Іглесіас колись мене кликали в школі. Енріке Іглесіас, бо я дуже симпатичний і красивий.
В тебе тоді було волосся? Я не просто запитую.
Було, було, ти що? <laughs> 15 років і нема, це жорстко. А як тут? А як воно?
А, 3 хвилини до вас.
Чик-чик. Ця більше обтягує.
Ні, та це ми просто зараз ми її зробимо. Дуже дякую.
Таймінг, йоперметри.
Тато, давай, там ще є.
Ого, блін, я про це думав. Реально. Крутяк, дякую. Це шикарний подарок. Дуже круто. Дуже круто. Дочечки. Ти молодець. Я, по-перше, дуже радий.
Чекай, це ще не все, але це буде вже не тобі, на жаль.
Що зупинити?
Чік-чік. Оба!
Просто зуби. Кухонь.
Мама, це тобі.
Та, що? А, мамі
Ого.
Та.
дякую, донечка.
Це заколочки.